Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ми з вами бачилися наприкінці грудня. Тоді ми говорили про невідкладну
Так, доброго ранку.
Проходьте.
допомогу немовлятам, але зараз у нас діти трошки старшого вже шкільного віку, так можна сказати.
Доброго ранку.
І, відповідно, є питання.
Угу.
Залежить перша домедична допомога, вона залежить від віку дитини і чи відрізняється вона?
Перша домедична допомога дітям незалежно якого віку, має свої стандартні протоколи.
Угу.
За чинним законодавством України діти будь-якого віку підпадають під один і той самий протокол. Ми все одно будемо починати перевіряти обов'язково ревізію ротової порожнини робити, будемо дивитися, виконувати 5 рятувальних подихів обов'язково, а потім будемо робити натискання, але дійсно є відмінності, враховуючи, що це вже старші діточки, тому що в залежності від того, скільки у нас рятувальників, один чи два, там вже можуть бути різні співвідношення.
Угу. Угу.
Ми їх розглянемо.
Тобто ось це правило «чую, бачу, відчуваю», яке ми проговорювали з немовлятами, воно працює і в цьому випадку, якщо у нас діти шкільного віку.
Чую, бачу, відчуваю, ми перевіряємо дихання. Але перед тим ми обов'язково пам'ятаємо, що це дітки, і в діток може бути щось в ротовій порожнині.
Отже, ми побачили дитина, яка почуває себе погано, наприклад, про це каже, починає мліти.
Так.
Які наші дії?
Якщо дитина з нами ще говорить і спілкується, значить в неї відкриті дихальні шляхи, і їй в даний момент нічого не заважає.
Угу. Просто посадити і дати опору, щоб вона не падала.
Якщо ж так, якщо вона в свідомості, можна посадити. Але якщо дітки знепритомніли і вже впали і лежать, то тоді ми в жодному разі не будемо їх піднімати, намагатися силою втримувати.
Угу.
Непритомна дитина – це дитина, яка не володіє своїм тілом, тому для того, щоб запобігти травматизації, краще їх покласти і класти в стабільне бокове положення, так як ми це робили, якщо вона дихає.
Якщо дихає, то в стабільне бокове положення.
Тобто вона впала, ми її сильно не соваємо, не саджаємо, а ми по можливості залишаємо в тому ж положенні.
Так.
Бокове положення.
Так, ми так само підходимо, сонечко, сонечко, що з тобою, чи ти мене чуєш?
Угу.
Не, якщо не реагує ні на голос, ні на дотик, перевіряємо ротову порожнину, чи там нічого немає.
Угу.
Потім обов'язково пам'ятаємо, що нам треба запрокинути дихальні шляхи. Діткам ось такого вже віку і старшого. Ми можемо це спокійно робити, поклавши ось таким чином. Далі я нахиляюсь, бачу, чую, відчуваю.
Угу.
Я буду бачити, чи підіймається грудна клітка, я буду чути і відчувати подихи. І якщо дитинка дихає, нам треба впродовж 10 секунд не менше побачити, не менше двох гарних подихів, то значить, що дитинка просто непритомна, і ми її тоді перекладатимемо в стабільне бокове положення, так як ми з вами то опрацьовували.
Угу.
Якщо ж дитинка не дихає, тоді нам потрібно переходити до реанімаційних дій.
Так.
Чи залежить, Саш, вибач, діти, ми кажемо, діти шкільного віку, але це дитина від 6 років до 16,
Так, і ми...
Так.
17, а іноді 18. Це дуже різні по об'єму діти, по функціоналу.
Ну ось.
Чи відрізняється надання їм медичної допомоги дітям молодшого віку, середнього і старшого віку?
Відрізняється лише місцем постановки рук, технікою постановки, ну і силу, яку потрібно, треба прикладати.
Чим старша дитина більшого розміру до дорослої
Так.
Тим більше треба.
людини, тим, відповідно, більше сили.
Угу.
Чим менше, то треба бути ніжнішим.
Бо якщо немовлятка ми накладали два пальчики один на один, то діткам ось такого віку, а ці вже дітки це фактично підлітки, це нашої з вами комплекції, то нам треба вже там на 5-6 сантиметрів або ж на третину товщини грудної клітки.
Так. Натискати.
Робити, натискати, і натискати будемо не пальчиками, а вже ось цією, я спеціально ввела, ось цією частинкою, твердою частинкою долоні, для того, щоб компресії були якісними.
Угу.
Угу.
Угу. Все, ми запам'ятали. Давайте розберемо, нагадаємо алгоритм. Ми перевірили дихальні шляхи, нам треба запустити серце.
Що за чим так?
Як ми діємо? Скільки буде натискань, скільки потрібно робити вдихань?
Значить, діткам будь-якого віку пам'ятаємо, що ми робимо перших 5 рятувальних подихів. Обов'язково.
Якщо дитина не дихає, пам'ятаєте, правильно?
Якщо не дихає, тоді ми робимо серцево-легеневу реанімацію. Якщо дихає, кладемо в стабільне бокове. Можемо робити штучні подихи. Ну, якщо це ваша особиста дитина, ви можете робити це без будь-яких засобів. Якщо це дитина вам невідома, пам'ятаємо, що так само, як дитинка нам, так само і ми можемо бути для неї джерелом біологічної небезпеки.
Інфекції.
Тому ми можемо використовувати ось такі плівки, клапани, вони дешеві, вони є в автомобільних аптечках, це більш-менш реально знайти, тому що мішки амбу у людей зазвичай з собою немає. Вони можуть бути ось в таких брелочках лежати, вони займають досить мало місця. І пам'ятаємо, звісно, що про рукавички так само. Ось зараз Саша
Угу.
Так, я так спробую.
Спробуєш?
Це у нас умовно п'ятий клас.
Це в нас умовно, ні, це не п'ятий клас, це меншеньке, це десь початкова ланочка у нас.
П'ятий? <laughs> Не п'ятий. А це вже
А це вже де це вже підліточок.
А сорочка, хустина працює в таких випадках?
підліток. Її треба знімати, так?
Ні, не працює. Не працює, тому що через хустину не продуватиметься повітря, так.
Не працює. Угу.
А ви от розстібнули куртку. Це для того, щоб бачити, чи піднімається.
Це для того, ні, розстібнула куртку, це ми вже готуємося до серцево-легеневої реанімації, бо ми бачимо, що дитинка не диха.
Ага. Так.
Вставляємо плівку клапан ось в рот.
Так.
В рот вставляємо.
Ти думаєш, що воно... Ага.
Все, все.
Воно встає. Пам'ятаємо, що людина непритомна, тому в неї м'язи розслаблені.
Угу.
Угу.
Обов'язково пам'ятаємо, що в момент, коли ми будемо вдихати, нам має бути запрокинуті дихальні шляхи і затиснутий носик.
Угу.
Тому затискаємо носик, ось отак.
І коли ми будемо робити вдихи, я буду дивитися, щоб видно було, чи підіймається грудна клітка. Пам'ятаємо, що діткам ось таким дорослим підліткам можна робити повний вдих, таким діткам половина, а немовляткам ми робили лише об'єм своїх щічок.
Угу.
Угу.
Тобто об'єм повітря, який ми вдихаємо, теж буде дозований.
Угу.
Можна вам сильніше там.
Так.
Так.
Так, я
Перші.
Запрокинули дихальні шляхи.
Угу.
запрокинула.
І робимо вдих і дивимося, чи підіймається. Охоплюємо поза маскою, охоплюємо поза маскою, отак максимально.
І щось в мене тут не
2,
Складно, Саш?
піднімається.
3, 4. Робимо спокійний вдих. Раз, два, три. Ну, ним треба...
Це складно робити, пані Оксано. З чим це можна порівняти?
Це треба...
Як надуваєш кульку вперше чи ні?
<laughs> Ну, можливо, можна порівняти, але цьому дійсно треба навчатися.
По складності.
Тому реально треба проходити тренінги, тому що з першого разу майже ні в кого не вдається це робити.
Угу. Так.
Угу.
Тому
Бо це не легко.
<laughs> і після того, як ми зробили 5 рятувальних подихів, ми переходимо до компресії, до натискання.
Угу. Нагадаємо, що це тверда частина нашої руки, ось ця там, де кістки, і де ви зможете робити правильний натиск.
Тепер визначаємо місце, де це буде натискатись.
Угу.
Якщо ми говоримо про діток ось такого віку, то в нас перша точка відліку починається ось у нас на собі, де сходяться ключиці з грудиною. Це перша точка.
Так. Угу.
Далі, де закінчується грудина. Тобто, уявно, ось оця відстань. Ми маємо у діток такого віку, як у мене, розділити приблизно навпіл і трішечки нижче.
Угу.
Це буде ось тут ця точка.
Угу.
Так, а у підлітків?
У підлітків і у дорослих
Нижня частина грудини.
От.
зручніше визначати, ну, як на мене, зручніше визначати методом 2В. Дозвольте, Саша.
Так, будь ласка.
Ось перший пальчик, ось де починають розходитися ребра. І я маю розділити на три рівні частини.
Угу.
Раз, два, три. І там, де буде знаходитись мій третій палець, ось ця точка натискання. Ось сюди ми будемо ставити оцю тверду частину.
Ага.
Оцю тверду частину.
Так.
Угу.
Далі. Для діток мого віку, так як в мене манекен тут, я буду робити це однією рукою.
Угу.
Саші треба буде зробити дві руки, взяти їх в замок, поставити вертикально, припідняти руку, щоб сила була, нахилитись перпендикулярно, тому що ми качатимемо плечима.
Угу.
Руки ми не згинаємо в ліктях і слідкуємо, щоб вони не відривались від поверхні.
Угу. Так.
І силою свого тіла ми робимо натиски, так?
Зручно стати,
Угу.
Угу.
прогнути спину для того, щоб ми могли робити це довше.
Тобто практично просто масою, не силою, а масою намагаємось протиснути.
Тому що це досить тяжко. Масою і для зручності манекен обладнаний датчиком, який буде клацати, ну то для того, щоб люди розуміли, чи дійсно глибина достатня.
А, ага.
Спробуйте один раз натиснути. Не.
Не клацає.
Сильніше. О.
А, ось так.
Тобто для того, щоб зрозуміти. І Після того,
Достатньо глибоко потрібно
Це прям так.
як ми визначили точку, правильно стали, ми повинні розуміти, що ми маємо натискати з достатньою глибиною і ритм.
Угу.
Ритм використовується від 100 до 120. Ми для зручності нам дали метроном, ми виставили його посередині на 110.
Я запускаю.
Запускайте. Ось.
Оце.
Це навіть швидше виходить, ніж кожну секунду.
Так, тепер я розумію, чому люди міняються в цей момент, тому що це досить важко, ну це дуже важко, я можу сказати, щоб протиснути якраз до цього характерного клацання, то прям сильно треба натиснути.
Важко?
Ну, тому людина вважається, може не більше 2 хвилин ефективно качати, тоді вона втомлюється, треба змінюватись.
Угу.
І пам'ятаємо, що 5 рятувальних подихів 30 до 2, 30 до 2.
Угу.
Якщо рятувальників двоє і можна робити почергово, тоді діткам чим менше краще зробити 15 до 2 для того, щоб більше забезпечити кисню. Але якщо рятувальник один і дитинка досить крупна, то йому буде незручно. А нам треба мінімалізувати проміжки між компресіями.
Не може бути більше проміжок, ніж 10 секунд.
Так.
Отже, давай нагадаємо, перших 5 вдихань рятувальних, потім 30 натискань.
Так.
Далі робиться по 2 вдихання і продовжуємо 30 натискань.
Якщо ви один.
Ось, на всяк випадок, ви ще маєте графіку для того, щоб зафіксувати собі і зрозуміти.
Як довго це можна робити? Тобто ми це робимо до прибуття невідкладної швидкої?
Припинити серцево-легеневу реанімацію ми можемо у 4 випадках. Перше, коли дитина опритомніла або подає ознаки життя, починає рухати ручками, починають рухатись очі, ми відчуємо спротив, що з'явилося дихання. Друге, коли приїхала швидка, але швидка має в нас в прямому сенсі забрати з рук в руки.
Угу.
Вони повинні свої руки поставити замість наших. Третій момент – це коли настає небезпека, на жаль, починає сипатись, вибухати або щось. Тому ми хапаємо дитину, виносимо, якщо можемо. Якщо ми не можемо фізично її підняти, ми її перевертаємо в стабільне бокове і рятуємо своє життя. І четвертий випадок – це до повного виснаження рятувальника. Якщо я сама і нема нікому, тоді, на жаль, я переверну в стабільне бокове і буду
Ну от, бачите, якраз. Угу.
Ну, добре, тоді давай так.
чекати.
Я ще мав на увазі, скільки по часу реально це є ефективно. Якщо ми міняємось, якщо амплітуда, тиск, воно все забезпечується в максимально якісному потужності і силі.
Ну, по-перше, ми не знаємо, коли прийде швидка, а основне, здається, якщо не помиляюся, більше 10 годин тривав сеанс на довше серцево-легеневої реанімації.
Більше 10 годин і люди...
Більше 10. І це підтримувало життя людей.
Почергово ми підтримаємо життя. Дитина, яка не дихає, але якій ми забезпечуємо кругообіг, це фактично людина в стані клінічної смерті.
Ага, тобто мозок отримує кисень, кров ганяє.
Тобто мозок отримує кисень, ми даємо кисень і ми ганяємо кров.
О, зрозуміло.
Тому це важливо, але, будь ласочка, приходьте, навчайтеся, це дійсно потрібно, бо просто так з першого разу
10 годин, але це рятує життя.
Да, це дуже важко, це треба відчути.
не вийде. Це важко.
Бо я насправді не думав, що настільки багато зусиль, великий тиск треба надати, щоб реально це працювало.
Дякуємо вам, пані Оксана.
Дякуємо.
Надзвичайно важлива інформація. Сподіваємося, що ви це чуєте, ви це розумієте. І от за закликом пані Оксани знайдете ті курси, які будуть знаходитися найближче до вас, і зможете пройти, щоб навчитися надавати першу невідкладну допомогу. Нехай вона вам ніколи не знадобиться, але це знання, які можуть врятувати життя ваше і ваших дітей. Дякую.
Побачення.